Да ваши фильтры откровенное говно. В них даже нет металлической прокладки. Ось таку реакцію я почув нещодавно від одного гаражного експерта. Да, є такі гаражні, вони ж диванні експерти з приводу того, які мусять бути фільтри на LPI. Зараз ми в цьому відео розберемося, що до чого, добре? Оце все зараз у нас поїде на нову пошту. Харків 10+1 акція, Полтава, 838 парк, на Одесу теж партнерам. Ситуацію по цим фільтрам ми зараз попросимо прокоментувати дійсно спеціаліста, який не просто теоретик, да, а практик. Тому що у нас в середньому за тиждень десь приблизно 5-10 таких от ТОшок LPI автомобілів. Звати його Вадим, він з 2000 року спочатку вже має з цим діло. От, розкажи, будь ласка, по цим фільтрам. Ми ось щойно зараз знімаємо рідний фільтр. От, і розкажи, будь ласка, про ці фільтри, які в них переваги, які в них мінуси є. От, ось приїхала нова машина DN, Соната DN. Це ще заводський фільтр стоїть на ній. Розкажи, будь ласка.
Ми маємо повністю заводський фільтр. Фільтр на металевій прокладці. Які мінуси металевої прокладки? Якщо подивитись на корпус самої колби, ми бачимо корозію алюмінію. Для того, щоб встановити металеву прокладку, нам потрібно повністю ідеально гладка поверхня для того, щоб у нас не підтравлював газ. Тут ми маємо корозію і тут ми маємо корозію. Ми встановлюємо ось такі фільтри з гумовою прокладкою. Чим це краще? Це краще тим, що якщо ми маємо корозію по колбі, прокладка резинова повністю заповнює всі ці нерівності і плотно
Ущільнює.
ущільнює все це діло.
Але є у нас ще один фейк-варіант. От, на ринку присутні от такі от фільтри. От, я спеціально не показую коробку, щоб нікого не палить, як то кажуть. Так. Значить, вуаля, тут є залізна прокладочка. І тут є гумова прокладочка. Дуже часто люди купують в роздріб, не розбираючись з цим, починають тулити ці дві прокладки, і воно по-любому травить.
Ну, не знаю, може цей гаражний наш експерт мав <laughs> саме на увазі такі фільтри, і такі він визнає, як то кажуть, як спеціаліст. Ну, от, по-моєму, так роз'яснили, що до чого.
Ще з таких неприємних ситуацій, за рахунок слабкої якості самого силуміну, коли затягують 4 болта на саму колбу, іноді буває, що тріскає і відламується одне вухо.
Угу. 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 Сам корпус, да? Угу. І що за собою це тягне?
Виток, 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 виток газу.
Виток газу. Тобто герметичність буде нарушена, да?
Герметичність буде нарушена, тріщина, по тріщині може травити газ, на трьох кріпленнях, ну, триматись воно нормально не буде.
Угу.
Ще є нюанси з приводу самого посадочного місця. Буває, що фільтри з глибоким посадочним місцем нормально не затягуються, не прижимаються до конусу, або ж проблема з самим конусом. Фільтра можуть травити або по різьбі, або просто не дотягуватись до кінця і теж підтравлювати по цьому з'єднанню.
Ну, ці всі нюанси помічені саме на таких от фільтрах, які приходять з відомої нам площадки AliExpress, які обов'язково, як маркер, дивіться, що це фільтри на двох прокладках – залізній і гумовій. Будьте обережні.